І так, шини BlackLion, розмір 315/70 R22.5 на тягу. Модель BD175. Коротко про торгову марку BlackLion. Шини виготовляються на китайському заводі Shandong Jinya Tire Corporation і входять до складу Sailun Corporation. Шини якісні. Ширина по протектору складає 28 см, глибина близько 20. Протектор має характерні, такі як зазубрини, що допомагає при русі виштовхувати каміння. Модель чимось нагадує шини Bridgestone M729. Такі от шини.